В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». В Острівському закладі дошкільної освіти яслах садку «Білосніжка» Рокитнянської селищної ради запрацювала кімната безпеки. Показово, що це перша кімната безпеки у закладі дошкільної освіти на Київщині. Участь у заході взяли начальник відділу освіти Рокитнянської селищної ради Людмила Соболівська, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Тетяна Лисиця, представники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності у Київській області, Державної служби надзвичайних ситуацій та ювенальної превенції. До присутніх звернулася директор Острівського закладу дошкільної освіти «Білосніжка» Людмила Можняк, яка зазначила, що людина, її життя, здоров'я і безпека – найвища соціальна цінність.
Війна змушує змінювати звичну поведінку. Щохвилини може бути повітряна тривога, яку ми не можемо передбачити. З'явились безліч небезпечних предметів, людей, з якими треба знати і вміти, як себе поводити. Саме тому важливо розвинути та сформувати стійкі навички поведінки дітей під час перебування їх на вулиці та вдома. Відповідно до рекомендацій МОН України, в нашому закладі створено кімнату безпеки, де зібрано матеріали для систематичної роботи з дітьми дошкільного віку з питань цивільного захисту, особистої безпеки, здорового способу життя. Дану кімнату облаштовано всім необхідним для проведення цікавих занять, на яких можна в доступній формі познайомити дошкільнят з правилами пожежної безпеки, дорожнього руху, мінної безпеки, формувати навички самозахисту, надання домедичної допомоги, рятування в умовах надзвичайних ситуацій.
На важливості кімнати безпеки для дошкільнят наголосила начальник відділу освіти Рокитнянської селищної ради Людмила Соболівська.
Звичайно, сьогодні безпека – це найголовніше, що ми повинні робити для наших дітей. Що в школах, що у дошкільних закладах. І я готова вам сказати, що кожен заклад має своє укриття найпростіше, відповідно обладнане, відповідно підписане.
І працюємо над розробкою проєктно-кошторисної документації у Ольшаницькому ліцеї. Починаємо працювати, розробляти проєкт для школи номер 1, номер 3 для укриття. Тобто працюємо над питаннями безпеки.
Кімната безпеки розділена на кілька локацій, де діти можуть ознайомитися з роботою відповідних служб, зокрема поліції, рятувальною, медичною, і дізнатися, як вберегти своє життя і здоров'я у тій чи іншій надзвичайній ситуації. Про агітаційні плакати, методичні і наочні матеріали подбали працівники відділу освіти і закладу дошкільної освіти «Білосніжка», Державна служба надзвичайних ситуацій з врахуванням вікових особливостей дошкільнят та їх комфортного перебування у кімнаті безпеки. У свою чергу дошкільнята та їх наставники привітали гостей віршованими рядками і взяли участь в інтерактивному занятті та грі, проведених для них поліцейськими і рятувальниками. На подвір'ї закладу діти отримали можливість побачити у дії пожежний автомобіль й обладнання, іншу техніку і таким чином більше дізнатися про професії рятувальника і поліцейського. Триває підготовка до чергової сесії Рокитнянської селищної ради. У рамках цього 5 березня відбулося засідання постійної комісії з питань планування, бюджету, фінансів і цін, економічних реформ, торгівлі та побуту, управління комунальною власністю. Обговорено питання про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Рокитнянської селищної територіальної громади за 2023 рік та затвердження звіту про виконання бюджету громади за цей же період. Серед питань порядку денного розглядалися й інші бюджетні питання. Також йшлося про затвердження змін до ряду програм і рішень Рокитнянської селищної ради, статуту комунального закладу «Рокитнянський інклюзивно-ресурсний центр» у новій редакції. З цих та інших питань порядку денного прийняті відповідні рішення. За процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно мешканця Київщини за фактом самовільного зайняття земельної ділянки, частина 3 статті 197-1 Кримінального кодексу України. Судовим розслідуванням встановлено, що обвинувачений без відповідних документів самовільно зайняв земельну ділянку на прибережній захисній смузі річки Рось в селі Острів Білоцерківського району.
Біля водойми чоловік здійснив будівництво капітальної споруди, чим спричинив територіальній громаді 420 тисяч гривень збитків. У ході досудового розслідування збитки відшкодовані та земельна ділянка повернута Рокитнянській селищній раді. Досудове розслідування здійснювалось Білоцерківським районним управлінням Головного управління Національної поліції у Київській області. Прокурори Білоцерківської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно мешканця Київщини за фактом самовільного зайняття земельної ділянки, частина 2 статті 197-1 Кримінального кодексу України. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений в порушення норм земельного законодавства самовільно зайняв землі промисловості в селищі Рокитне Білоцерківського району, де посіяв та обробляв сільгоспкультури, чим завдав інтересам держави понад 1 200 000 гривень збитків. Під час досудового розслідування збитки відшкодовані в повному обсязі шляхом приведення земель у придатний для використання стан та повернення у державну власність. І в цьому випадку досудове розслідування здійснювалось Білоцерківським районним управлінням Головного управління Національної поліції в Київській області. З метою підвищення надійності електропостачання і попередження аварій в електричних мережах ПРАТ ДТЕК Київські регіональні електромережі проводитиме профілактичні роботи у межах Рокитнянської селищної територіальної громади. У зв'язку з цим відключення електроенергії буде у таких населених пунктах. 5 березня цього року з 8:30 до 17:00 селище Рокитне, провулок Будівельний, вулиці Вокзальна, Ентузіастів, Квітнева, Медиків, Польова, Тополева. Село Насташка, вулиця Центральна. 6 березня цього року з 8:30 до 17:00 село Пугачівка, вулиці Капленка, Травнева, Поповича. 7 березня цього року з 8:30 до 17:00 село Житні Гори, вулиці Висока, Вишнева, провулок Залізничний, Клубний, Леоніда Каденюка, Луговий, Миру, вулиці Молодіжна, Набережна, Островського, Поповича, Садова, Танкістів, Центральна, Шевченка. Селище Рокитне, вулиця Висока.
Телефони кол-центру на вашому екрані. Для стаціонарних телефонів плюс 38 044 459 07 40. Окрема лінія для юридичних клієнтів плюс 38 050 495 70 40. Для мобільних телефонів плюс 38 067 495 70 40, плюс 38 099 495 70 40, плюс 38 093 495 70 40. Спецвипуск новин добігає кінця. Зустрінемося у суботу під час інформаційної програми «Підсумки тижня».